Усім привітки, і як ви бачите, вийшла нова обновочка. <clears throat> Да. Я отут у нас, виходить, роблю це от все. Ну, тому що все ж таки я вже зробила дім новий. Да-да. І так от, я його якраз таки дороблюю і. М, да. Привіт. Привітки ще раз. Так. Не знаю, чому я говорю ще раз привітки, але просто по прикольчику. Так, давайте я зараз попострою і буду вже повністю показувати обновочку. Ну, якраз таки покажу під час о, постройки, так скажем. Так, у мене тут, виходить, ось такий от дворик. Всякі штучки різні і так далі. <clears throat> Я вам зараз зближу якраз таки, щоб вам було краще видно. Ну-ка, давайте отак от. О, як вам мій будинок? Оцінюєте від одного до десяти, звісно ж. Ну, да. Але тепер ми... У нас появилась нова функція, де ми можемо заходити уже в різне поміщення. Тобто на перший, другий поверх, там, самі розумієте. Ну, звісно, тут не дуже все так виглядає, але, в принципі, в принципі, може бути. Вот. Як ви бачите, тут у нас такі всякі штучки, я оце все удаляю, просто воно мені трошки мішається, тому, да. А, це все я видаляю, як завжди. Да. У нас виходить така от кімнатка. Ну, в принципі, нормальненько. Розширена. Ну, є ще така от маленька, десь приблизно на отак от. Тут така от побільшенька. І, виходить, у нас тут є ось така от ще така зона, можна сказати, такий, можна сказати, вулиця така от. І тут ми вже можемо всякі штучки додати свої. Ну, звісно, які ми хочемо. Ну, наприклад, отак, от тут всякі напіточки можна поставити. Ну, як тут така от чил-зона, так скажемо. Такі от всякі стульчики <clears throat> різні там, не знаю, ну, для вулиці просто підійде. Просто отак от поставляти щось таке красивенько буде. Ну, типу такого, щось там, шашличок всякий. М-да. Я б сказала, дуже навіть класненько, якось так естетично, ну, да. Ну, і На цьому відео я якраз таки буду це все вам показувати. Як тут можна тепер це все зробити і так далі. До речі, коли вчи- включаєш цю штучку, то освітляється вся кімната. Я навіть це не знала. Але ось такий вам лайфхак. Я, в принципі, думаю, що ви це вже знали, але все ж таки, хто не знав. Ну і тут по- по-різному можна собі естетичненько все обустроїти і так далі. Ну, тобто ми заходили ось сюди, от, і, наприклад, ми зараз зайдемо, от бачите, там, де у нас такі у мене постройки. Ну, це от в мене м, завжди злітає. Чому, я не розумію? Ну, м, я думаю, що це просто баг, його пофіксять, пофіксять потім. Ось. Так, ну добре, давайте тепер ми будемо, виходить, виходити вже от сюди. От це в нас, виходить, другий поверх, от такий от, там, де отут от, м, на балкончик вихід. На другому поверсі я вже тут обустроїлась. Е, вот, да. Тут чуть-чуть обустроєно, конечно, но все ж таки прикольненько. Да, багато місця. М. А на третьому у нас, зараз покажу вам, на третьому у нас дуже теж красивенько. Тут вот так вот. Ну, теж я тут уже обустроїла. Е, тут не важно, тут просто спойлер на наступне відео, <laughs> якби. Ем, ну ладно, шучу. Такс. Тут у нас просто так от. Да, я розумію, що вони дуже похожі, в принципі, на мою сімейку, але, в принципі, не думайте, що це щось таке буде, якби, самі розумієте. Так, тут у нас така от е, лежаночка, так скажем, ну, типу така от штучка. Так, тут можуть діти погратися, ну, це все, ну, така ігрова, можна скажем, можна сказати. І, виходить, таке от все, такі от всякі емоції тут у нас. До речі, я навіть думала, що емоцій тут немає. Реально, я думаю, що тут емоцій немає, але <clears throat> є, я дуже б їх просто хотіла, але вони тут взагалі-то є. М-да. Я дуже здивована, тому що я тільки от зараз це побачила. Да. Ну, м, можна так от відставити, щоб було все ж таки удобніше. Вот. Так. Ну, мені дуже подобається, до речі, оця от кімнатка, і може це, до речі, ми сюди переїдемо. М, да. Ну, але, м, звісно, тут чуть-чуть мало місця. Да. Ну, але все ж таки, хоч би щось. Так, це у нас перший поверх. Такий отож, теж довгий такий. <clears throat> Ну що ж, пройдемо далі. І тут у нас теж те ж саме. М, Я дуже хочу, щоб зробили такі, такі штучки, типу, як о, такі штучки, як Та що ж таке? У мене завжди оце от злітає. Будь ласка, напишіть в коментарях, що за баг. Я просто взагалі не розумію. Ну ладно. <clears throat> Напишіть е, ще. Е, Потім буде, получається, обновочка на те, що будуть драбинки всякі і переходи. Е, Переходи, тобто ви поставили там двері, і ви можете в неї зайти, ну і типу вже на іншу локацію переміститися. Ну, а поки що нам прийдеться переміщатися так просто. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось такий от будиночок у мене получився. Я думаю, дуже красивенький. Оцініть від одного до десяти в коментарях, як я вже казала. Так, а в нас тут, виходить, появився ще один новий пак. Получається, ну як пак, можна сказати, отакий от бокс. Да. І він є в реальному житті, його можна заказати на сайті Avatar World. І от е, тут от такий от боксик теж у нас зробили розробники в самому Avatar World. Я думаю, дуже прикольненько, красивенько. Я все ж таки вже зміню день, ніч на день, тому що о, так все ж таки темненько, темненько, да. Ну, давайте вже робити обзорчик. Угу. Перша в нас тут така от штучка, це виходить для мишки. Так от прикольненько. Ну, тобто для вашого комп'ютера, для мишки там, ну, коротше. Тут у нас ось такі от стікери дуже прикольненькі. Тут, типу, пише, виходить, upgrade, new upgrade. Це коли вам знімати всякі відео, якщо ви знімаєте, звісно, про Avatar World, дуже навіть прикольненько. Мені подобається. Ну, тут, виходить, ви тут такі от наклеїчки спеціальні, я потім розкажу, для чого вони. Тут перше пише, виходить, new upgrade, тому коли буде обновочка, типу. Потім друге це е, Family Video, це типа, коли ви коли ви, виходить, будете знімати відео сім'ї, типу. Потім, типу, відео просто. А, серіальчик, типу, такий, а, ще якийсь пост. Получається, коментарі всякі якісь. Е, так, і в нас з'єднання. І в нас, коли ви, типу, з'єднуєтесь, так, ну і говорите там, ну, типу, коли ви вдвох граєте. Так. Далі в нас тут є ось така от, такі от наклеєчки прикольненькі, але шкода, що ми їх ще не можемо розліплю, ну, наліплювати кудись. Ну, я б дуже хотіла, щоб так можна було робити. Так, <clears throat> тут у нас така от листівка від Avatar World. Угу. І от такий от дуже класний, прикольненький м- щоденник, можна сказати, я не знаю. Так, і от така от сумочка прикольненька, ну, рюкзачок, точніше. Красивий дуже. Мені подобається. Такий стиль ще. Так. І тут теж такі ж самі наліпочки, типу, м, обновочка, там, відео сімейні, всякі коментарі і так далі. Так.
М, І от ця от бутил- бутилочка теж дуже-дуже прикольненька. Мені дуже вона подобається. О, дуже гарна для інтер'єрів, до речі, і для того, типу, для тих, хто дуже любить Avatar World, якби в самому Avatar World <laughs> може бути щось Avatar World, так скажем, м, да. Тут в нас всякі от такі от штучечки. Угу. Тут ми теж можемо, типу, ліпити це от все, і, виходить, робити галочки, де вже наліплено. Тут у нас, виходить, це коли у нас обновочка і так далі. Зараз, до речі, у нас помінялося, і обнови тепер можуть бути різними. В середу може, і вівторок бути може, до речі. Тому що тут, тут навіть показано, і ця от обнова вийшла в середу. Да. Ну, що ще можу сказати? Ну, як бачимо, що ця от обнова вийшла в середу, значить, наступна в вівторок. М, Вівторок через один тиждень. М, Вау, прикольно, тому що тут уже показано, якби. Я думаю, що так і є. Чомусь. Так, далі. Тут у нас така, такий от пенал і така от ручечка, і от така от ручка рожевенька. Давайте, може, попишемо. До речі, шкода, що нам не зробили ще якісь там стирачки, там, не знаю. А, воно, кстати, не пише, ну, блін, шкода. Якісь там стирачки, реально шкода, що не зробили. М-да. Мені цікаво, це от якось поміститься ось сюди. Ну ні, стопудово. Мені так подобається, кажеться вже. Тому що коли тут згорнути, <laughs> вау, воно навіть відстрибнуло. Ну ладно. Давайте оце от все м, сюди от положимо, щоб не було бардачку. І щоб можна було просто м, зайти і це все забрати. Тому що, може, в моїх серіальчиках оце от все от буде, да. М, Ой. М, Да, такий баг буває, конечно, вот. <clears throat> Ну і коротше, м, на цьому я вже скоро буду закінчувати, да. Такі от, м, таке от міні-відео у нас, звісно, вийшло. Вибачте, що таке коротке, м, да. Ну і ще я хочу подивитися, чи є якісь нові паки там. Ну ні, поки що нового нічого немає. Так. Ну, я вже навіть не знаю, що говорити, просто, м, да. У мене це так бісить, що капець, що в мене це от штучки злітають. Ну ладно, ладненько. Надіюсь, потім пофіксять і пофіксять, і буде все окідокі. <laughs> Да. Так, ну, а я ще хочу вам показати спойлер на нову обновочку. Такий міні-спойлер на нову обновочку, да. Ой, я нечаянно зайшла.
М, Ну, точніше, який спойлер? Е, ну, точніше, о- ну, про нову обновочку я вже розказала, я маю на увазі про нове відео. Нове відео, виходить, ще, до речі, в мене вже буде через дев'ять днів день народження м, в реальності і в аватар ворлді. А, Тому я б хотіла, щоб у нас було, ну, щоб всі мене підписники привітали, ну, м, м, я б хотіла прямо ж би хотіла коментарів чотириста, ой, п'ятсот чотири, <laughs> ну, може, в мене і зараз п'ятсот чотири, ну да. Я б стільки саме хотіла, може, навіть і більше, звісно, ось. Ну, ладненько. <clears throat> М, Що, що я хочу, хотіла сказати? А, точно. А, Скоро, може скоро, уже появиться вот тут вот. Вот тут вот може ск- уже майже скоро а, десь має появитися оця от погода. І може бути погода, типу така спека, можна так сказати. Отут у нас відкрилося, да, відкрилося, а отут. А, ні, не тут, стоп. Почекайте, ось тут от теж, напевно, відкрилося. Да. В нас ще, виходить, угу. Ще можна подумати, які в нас будуть обновочки. Точно на нас дода- додадуть а, такі, типу, двері. Коли ти поставиш, то можна переходити в інші, в іншу кімнату. Потім драбини стопудово. І ще мені, я думаю, що ще, яка в нас може бути ще обнова? Мені кажеться, що в нас можуть ще додати щось. А, так, де в нас тут що там? Кстати, тут навіть нічого такого немає. Ага, в нас ще можуть бути вот тут дві локації. Да, в нас ще може бути тут дві локації, виходить. Угу, тут так більше ніякі немає натяків на обновочки. Ще є натяк ось тут, тому що тут ще не відкрита погода. М, Ще є, до речі, мені, я просто думаю, що може тут тому, оце от там, де море, оце от, о, може щось відкриють, кстати. І типу там буде якийсь острів, я просто, ну, прикольно було би. І ще ось тут такі от гори, я б тут м, зробила, типу, такі, така локація, наприклад, типу як Карпати, щось таке. Вот. А вот тут в нас, ну, получается, ніяких натяків нема. Але, до речі, ось тут є ось такі от, е, ну, якщо вам видно, ці от машини їдуть туди в тунель. І може, до речі, мені кажуть, що можна буде, типу, туди йти. Але ні, оце от, е, оцей от тунель виходить від, е, виходить від міста. Ну, типу, ось цього от м, такого Не оцього, м, а вот такого от. Типу, ну, бо я б це назвала таким от містом при, при містечком, не знаю. <clears throat> Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Ну, я не знаю, воно, звісно, було коротке, але. М, да, просто мені сьогодні м, якось лінь знімати було <laughs> довгі всякі відосики, м, тому подумала зняти. То що м, подумала, ой, то що обновочка є, <laughs> тому зніму про обновочку для вас. Я надіюсь, я вам все так подробненько розказала. Да. Тут можете, кстати, використовувати там для школи, оце от все. До речі. Так, ну, вот таке от відео у мене вийшло. Ну і що ж, усім пока-пока.